Дорогі студенти кафедри історії, любі випускники нашої бакалаврської і магістерських програм, вітаємо вас! Цей неймовірно складний навчальний рік завершився. Ви прослухали всі курси, написали ваші і захистили ваші дослідницькі роботи, виконали всі вимоги і отримали заслужені освітні ступені бакалаврів і магістрів історії. При цьому ви не переставали волонтерити, а багато з вас захищали і захищаєте Україну зі зброєю в руках. Вітаємо вас і пишаємось вами. Знаєте, останніми роками, вітаючи випускників у цей святковий день конвокації, я кажу сама собі, так складно, як було цього року, більше не буде. Так казала я собі, коли розпочався ковід, так казала минулоріч, коли почалася повномасштабна війна. Так, маючи перед очима триденні блекаути з відключеннями тепла узимку, ракети, які летять, і їхні уламки на вулицях, обличчя полеглих героїв, з надією говорю собі і сьогодні. Випробування, які не ламають нас, роблять нас сильнішими. Цьогоріч я дуже часто чула цю фразу «Вас вони не зламали», а тому кожен і кожна з вас уже переможці. Наші студенти і випускники, які виборюють перемогу зі зброєю в руках, наші справжні герої. На жаль, ми маємо вже й полеглих героїв, наших випускників Євгена Олефіренка і Валерія Сенька, яким належить наша довічна шана, вдячність і вічна пам'ять. Але стати трошки героєм в цьому році довелося усім вам, попри вашу власну волю, бігати на вулиці у десятиградусний мороз і ловити інтернет, щоб відповісти на семінарі, писати роботу в третій ночі, тому що це єдиний час, коли у вас було світло, записуватися в бібліотеки і архіви за тижні, місяці, щоб отримати джерела для дослідницької роботи. Писати цю роботу, коли руки опускалися від новин навколо. Ви не вибирали ці випробування, але ви їх здолали, і тому ви перемогли. І тому в цей день ми вітаємо вас не тільки з випуском, ми вітаємо вас з найголовнішим. Кожен і кожна з вас сталися як людина.
Вітаємо вас з цим! Пишаємо, що навчали і навчаємо вас. Впевнені, що ваші, наші маленькі перемоги, щоденна незламність, наполегливість наближає нашу велику єдину перемогу. Зі святом!
Дорогі колеги, випускники і випускниці дві тисячі двадцять третього року, я щиро вітаю вас із тим, що вам вдалося. Вам вдалося завершити ваші навчальні програми і написати ваші дослідницькі проекти, які без перебільшення можна назвати досягненнями. Сподіваюсь, ви розумієте, що ті навички, уміння і знання, які ви одержали, це не тільки перевага, але також відповідальність. Тому бажаю вам, щоб які шляхи ви не обрали, ви реалізували себе і ви зробили щось важливе для нашої України і на славу нашої альма-матер. Будьте щасливі! Нехай у вас все вдається!
Дорогі бакалаври й магістри, навчатися в історичні часи непросто, в часи, про які дуже швидко будуть писати в підручниках по цілому світу. Але ви це змогли, ви перебороли усі складнощі. Я бажаю, щоб далі у вашому житті все складалося якнайкраще. Я впевнений, що з могилянською освітою ви знайдете місце під сонцем не лише в Україні, але так само переконаний, що ваші знання, ваш гострий розум зараз найпотрібнішими є тут. І на сам кінець хочу нагадати гасло, яке не вигадав, але використовував відомий українець, зокрема відомий вчений, науковець Іван Франко. Семпер тіро – завжди учень. Не думайте, що зі здобуттям дипломів ваші університети завершились.